Всім гарної днини, представлю вам сьомий бій наступу, кінцевий бій наступу за 25.08. Наші вечірні покатушки. Ось наш такий сетап. Файний сетап чи не файний сетап. Ну, це вирішувати вам. Пишіть в коментарях, що ми зробили не так. Просто вже зуби трошки наточили на їхніх єбру. Гарного перегляду, підведемо висновок цього наступу. Хто не каже, багато хто каже, хороший світ, хороший єбровод. Я вам скажу, підведемо висновок. Може виграти ігру. Можна виграти ігру, геть проігрувати, захватити базу. Є багато що цей наступ нас навчив. І багато, я сильно не вичитую єброводів, я хлопців підтримав. Вони самі кажуть, їхні єбрики красавчики, їх єбри хорошо відігрували, нічого страшного. Хлопці ще ми зігруємося, ми розвиваємо контакт наступів, ось чіф. Ми чесно їхали без зупину. Ось ми їдемо без зупину, ми розуміємо. Ось перший чіф. Я кидаю розходника на стерв, там повинні стерви стояти. Ось у нас був буст ХП, ви всі розуміли на початку бою, хто уважно дивився, у нас був великий буст ХП. Всі ІС-7 на закалках, ви це розумієте, що буст ХП можна вкатити і перепушити. Вже 1-0 рахунок, дивимося та аналізуємо і коментуємо. Ось іде інтенсивний бой. Їде безперервно, катуємо, вони роблять перехресток, нам треба з перехрестка вийти. Всі це дуже розуміють, ми їдемо вбивати Є5 і С7. Безперервно їдемо вбивати Є. Стерва файно накидує, ще приводушки. Файно, файно. 2-1 рахунок проігруємо, нічого страшного. 3-1 рахунок проігруємо. Дивимося та аналізуємо бій. Всім наперед дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не будьте пасивні перегляди, що кому цікавий контакт, хто хоче попробувати кланові битви, пишіть в лічку KALYAN WOT TV, поки подивилися, як мене вбивали, вже 7-3 рахунок. Нормально. Всім наперед дякую за увагу. Якщо вам цікавий такий контент, ставте лайки, пишіть рекомендації, що може зробити, що підправити. Наперед дякую.
Задивляємося бій. Ось дивимося на мені по карту, я КС-ку поправляю, ігроків поправляю. Кажу наверх піднятися, щоб в перекрестку не бути. Дивимося та аналізуємо. Вже тут нема що аналізувати, 11-5. Ми всі розуміємо, що це доігрування боя. Подивимося, як наші хлопці доігрують. Ось іде вкат інтенсивний Іса 7. І сьомий живе. Фокус, фокус, фокус. Якщо вам подобається такий контент, не будьте, повторююсь, я вже повторююсь, не будьте пасивним переглядачем каналу. Підписуйтесь на KALYAN WOT TV. 80% контенту буде більш кланові битви. Я сам такий ігрок, я люблю кланові битви. Всім наперед дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки. Гарної днини! До наступних вечірніх покатушок. З вами був KALYAN WOT TV та гравці клану RASH_SHADOW. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі. Гарної днини!